Аукціон з продажу трьох комунальних об'єктів з переліку приватизації у цьому році пройшов у п'ятницю. На торги виставлялися недобудована лазня по вулиці Ломоносова, непридатний для проживання будинок по вулиці Карла Маркса, п'ять і будівля номер десять, що на першому мікрорайоні.
Перший лот – недобудова лазні по вулиці Ломоносова. Її торік вже виставляли на аукціон, востаннє зменшивши початкову ціну із сімсот тридцяти тисяч гривень до чотирьохсот. Давали оголошення про продаж цього об'єкту по різним областям, але покупців як тоді, так і зараз не знайшлося.
Не надійшло заявок, тому прошу скласти комісію протокол про те, що аукціон не відбувся в зв'язку з відсутністю заявок.
Это третий аукцион. Два аукциона уже не состоялось, это было в прошлом году. В этом году, к сожалению, он опять не состоялся. Ну, дальнейшую судьбу этого объекта будут решать депутаты.
Недобудову лазні можна ще раз спробувати продати, у тому числі змінивши цільове призначення або під розбирання, розповідає начальник відділу з обліку житла та управління комунальною власністю Борис Пономаренко. Але рішення приймати міськраді. По решті лотів покупці знайшлися під номером два, непридатний для проживання будинок по вулиці Карла Маркса, п'ять.
Початкова вартість вказаного об'єкту становить сімдесят дві тисячі гривень. Будь ласка, шановний учасник.
Сплатити ту суму учасник погодився, піднявши табличку із номером. Третій лот – нежитлове приміщення на першому мікрорайоні, будівля номер десять, придбано за початкову ціну сто двадцять тисяч гривень.
сто двадцять тисяч гривень три. Шановна комісія, об'єкт, вбудоване нежитлове приміщення, розміщене в місті Лозова Харківської області, мікрорайон один, будинок десять, проданий за сто двадцять тисяч гривень учаснику аукціона під номером два.
Гроші, які будуть сплачувати переможці аукціону, надходять до місцевого бюджету і використовуються виключно за спеціальним фондом на капітальні видатки.
Це перший аукціон у цьому році, зазначала заступник голови комісії з проведення аукціонів, секретар міськради Тетяна Запорожець. І, можливо, не останній.
І ще є один об'єкт на першому мікрорайоні, будинок двадцять два, але зрозумійте, що вся процедура, яка передує проведенню аукціону, кропітка, і вона не проводиться за один день чи навіть за один місяць. Це і розробка документації відповідної, і оцінювання, і відбор учасників, тобто ще аукціон один попереду.
Всі учасники цього аукціону з Лозової, задля яких цілей придбали будівлі, в заявках не вказували.
Те объекты, которые проданы сегодня, целевое призначение на розсуд покупця. Потому что объекты в плохом состоянии.
Але, скоріш всього, для комерційних.